Сьогодні я покажу вам тести для самодіагностики, за допомогою яких ви зможете відслідкувати результат до та після виконання вправ, які сприяють зменшенню випирання живота. І перше, робите фото збоку та спереду. Оцінюєте нахил тазу та відхилення грудної клітки. Дивитесь на симетричність. І в нормі кісточки, що знаходяться спереду, випирають у нас на тазу, мають знаходитись на одній лінії з кісточками, що знаходяться ззаду. І грудна клітка має знаходитись чітко над тазом, спереду та ззаду. І для другого тесту нам потрібно дзеркало. І перше, що нам необхідно, одну руку кладемо на живіт, іншу збоку на нижні ребра. І робимо п'ять-шість спокійних вдохів-видихів, оцінюємо рух, як у нас рухається живіт та ребра. п'ять-шість разів зробили, переставили цю руку, те, що на ребрах, на грудину, і теж п'ять-шість разів спокійно робимо вдих та видих. Оцінюємо, де в нас рух більше зверху чи знизу. В нормі дихання має відбуватися в нижній частині грудної клітки і живота. Якщо у вас дихання більше тут, тому робимо більше акцент на дихальні вправи. Як я вам показував в першому відео, дихання має бути в ось цій області, рух відбуватися на триста шістдесят градусів. Спокійно робимо вдих, з видохом скорочуємо глибокі м'язи живота, допомагаємо видихнути. І знову розслабили, зробили вдих, розширили ось цю всю ділянку. Третє. Лягаємо на спину, виконуємо скручування, як на вправі для пресу. Затримуємось в верхній точці і дивимось на живіт. Якщо посередині з'являється значне випирання центральної частини живота, то це може свідчити про нескоординовану роботу м'язів цієї області. Або ж ви можете спостерігати щілину по центру живота. Це є одним з признаків діастазу. Тут теж увагу приділяємо більше спочатку диханню, а всі вправи виконуємо повільно та підконтрольно. Виконуйте вправи, відслідковуйте свій результат та якщо з'явились питання, пишіть в коментарях.